В неділю 22 червня в церкві всіх святих землі української урочисто відзначили престольний праздник. на храмове свято чисельно завітали парафіяни та гості. Коли на волю проситься сльоза, зниканій промінне Коли До серденька Марії, коли душа із болю зарита, ти притулись до серденька Марії, збагнія, кого болю завдає. Засліплена гріхом черства людина, стікають сльози з безсилених очей, бо через нас розп'яли її сина, стікаю сльози з безсилених очей. Бо я й ти розп'яли сина, як прокрадеться, сором, мучитиме страх, на хоч би поглядом зустрітись, ти не побачиш до в очах. лиш мама може так те. На корувачах, лиш мама може так всіх нас любити. Золочів не.